Для багатьох місто завжди було Дніпром, і всі розуміли, що мова не про річку. Але зараз саме той момент, коли народна назва може стати офіційною. Суперечки точаться навіть на державному рівні. Рада вирішила, але прем'єру подали зустрічний проект про відміну. Проти проголосували 16 депутатів. Один із них, екс-губернатор Дніпропетровської області, збирається активно протистояти перейменуванню. Пояснює свою ініціативу небажанням мешканців і захмарними витратами з бюджету. На що міський голова відповідає.
Нечистые на руку политики начинают накачивать людей и рассказывать о том, что переименование в рамках декоммунизации обойдется пенсионерам там в 5 тысяч гривен, или у кого-то будут это списывать, там, я не знаю, с зарплаты или с пенсии. Ну, на самом деле это просто-напросто не более чем спекуляции, политический пиар. Закон принят, мы этот закон будем исполнять.
І додає, за попередніми підрахунками бюджету міста зміна назви обійдеться щонайменше у 800 тисяч гривень. А те, що на мешканцях це фінансово ніяк не позначиться, підтверджують юристи.
Факты по переименованию города и улиц, они являются общеизвестными, поэтому все государственные органы обязаны принимать документы как с новыми, так и со старыми наименованиями улиц. Вопрос переименования города Днепропетровска в Днепр больше коснется юридических лиц, потому что нужно будет вносить изменения в регистрационные документы.
Мешканці, як і будь-які зміни, перейменування сприйняли неоднозначно, адже в минулому році соціологічні опитування показували, що більшість проти зміни назви міста. Але до чогось народні обранці таки дослухались і назву обрали ту, за яку виступала більшість.
Він як був Дніпропетровськ, мабуть, і останеться. Тому що наші всі жителі Дніпропетровська, всі, я знаю, були за Дніпропетровськ. А Дніпро, ну що? Ну, Дніпро, Дніпр, то у нас річка.
Сделать город таким же, как и река. Ну, как-то, не знаю. Мне больше нравилось, конечно, прежнее название, но Днепро тоже вроде ничего.
Оце всі старе, старе треба убрати, оце все совєтське. Ми ж вже все-таки Україна самостійна. Треба, щоб своє все було.
Дніпро говорили про нього вже давно. Між собою завжди говорили люди, та поїхали в Дніпро. Дніпропетровськ не так часто й говорили. Мені, відверто кажучи, більше сподобався Січеслав, але я згодна із Дніпром.
І всі звикнуть, не тільки молоді, але й старі теж вони поступово звикнуть.
Не всі налаштовані так оптимістично. На офіційному сайті президента України опубліковано петицію, в якій жителі просять президента відмовитися від ідеї вкорочувати місту назву. Під нею вже 89 підписів з 25 тисяч необхідних. Тож теоретично можливо, що місту світить сьоме перейменування – знову в Дніпропетровськ. А поки житель міста Дніпрянин, мешканка Дніпрянка, а разом ми Дніпряни. Хоча ми завжди ними були, чи не так? Анастасія Гречникова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.